Полтавський фермер повернувся до рабовласницького ладу. Найманих працівників він змушував працювати за їжу та нічліг. Валерій близько двох десятків років провів за ґратами. Повернувшись до рідного села, перебивався випадковими заробітками. Його та ще одного волоцюгу примітив фермер із сусіднього села. Примушував їх працювати по господарству, грошей не платив та їжею балував не особливо. Такі обставини підштовхнули Валерія до крадіжки. Чоловік поцупив та продав трійку поросят, гроші пропив. За це та за спробу втекти господар добряче його відлупцював та закував у ланцюг.
Казав, все, твоя жизнь кончила, будеш гавкати тут у мене вмісто собаки. Я сюди як зайшов, я просто сам не поняв. Ну, хіба це цепок? Там товстіше, ніж в мене рука, той цепок. Ну, я тут як глянув, як прибамбаси. Я і сам таких прибамбасів не бачив, цей гестапо якесь. Я, я ж сам злякався.
Сам же фермер свій вчинок пояснює лише благими намірами.
Він входив в запой, я приїжджав, його просто то білка прихвачувала, то він мог там натворити, мало ли чого там мог. В общем, попросив, щоб його прив'язував на момент від'їзду.
Про закутого у ланцюг раба до райвідділу повідомив сусід. Міліціонери спершу навіть не повірили розповідям, але коли на власні очі побачили, жахнулися.
Коли слідчо-оперативна група прибула на безпосереднє місце, зайшли до господарства і в одному із господарських приміщень, саме літньої кухні, було виявлено людину, яка <clears throat> була прикута металевим ланцюгом, одним кінцем якого до, до ноги, а другий кінець ланцюга закріплювався біля стіни даного приміщення. Тобто вільно переміщатися ця людина не могла.
Невдаху звільнили, фермера заарештували. Він зараз перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Проти нього порушили кримінальну справу. За незаконне позбавлення волі він сам може на п'ять років потрапити до в'язниці.